Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Зріст у новому відосі. Сьогодні у нас з вами буде відос на тему, чому overthinking тебе вбиває, а саме чому надмірне обдумування вбиває твій потенціал і загалом тебе як людину. Хочу вам поділитися загалом ситуацією, ситуацією зі свого життя, тому що також у мене був такий період, де я дуже багато думав, і зараз насправді то думаю, так, але намагаюся трішки менше думати і більше робити. І навіть цей відос також я дуже багато думав, записувати його або ні, і усе ж таки вирішив, що я повинен його записати, навіть якщо він не буде ідеальним. Ну а ми будемо починати. Отже, хочу вам почати розповідати свою пригоду, свою історію від того, те, що перед тим, як створити YouTube канал, то я спочатку себе шукав, чим хотів би займатися, але потім, коли вже прийшов до YouTube, тобто вибрав цю сферу, то можу вам сказати так, те, що було дуже багато різних обдумувань з приводу того, як усе це зробити. Тобто, беручи під увагу аватарку, банер каналу, беручи під увагу прев'ю, обкладинку відео, монтаж і усі інші різні речі, вже не кажучи, знаєте, про якесь там, я не знаю, технології, гаджети, тобто камери, штативи, так, які також потрібні для того, щоб мати крутий контент. І, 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 і. І я також, знаєте, насправді то якось дуже багато думав, думав, думав і зрозумів, що займаючись ще іншими справами, тобто роботою і так далі, що це ні до чого доброго не приведе, поки в один момент я не вирішив, що все ж таки я щось зроблю для того, щоб вже почати. Почав я з маленьких дій, почав я саме з того, те, що просто вирішив роздрукувати такий лист а чотири, де просто відмічав би свій успіх, а саме відос, який я зробив, засняв за сьогодні. От знаєте, просто як є обов'язки на роботі, то так само я вирішив зробити і у себе. Тому що чому я можу працювати круто на роботі, а у себе десь в своєму напрямку ні. І повертаючись до теми, я вам можу сказати, що перед першим відосом також я багато чого думав і розумів, що там немає грошей на то, на сьо, п'яте, десяте, але по факту, навіть якщо, знаєте, взяти якусь сферу, де потрібні вкладення, і дати вам найкращі технології і так далі, де взагалі гарантії, що ви, як людина, будете цікава і що дійсно ви зможете прям усе передати словами, навіть якщо ви будете тільки починати, розумієте? Я просто усе це кажу до того, що це не означає, що у вас немає потенціалу, а просто Те, що можна почати загалом з абсолютного нуля, не маючи дуже багато речей за своїми плечима, для того, щоб просто стартанути. І я, відповідно, почав так само. І саме найскладніше, на мою думку, це просто було зробити цей перший крок, просто почати. І потім ти також думаєш, так? Але в порівнянні з думками, які були перед тим, як ти почав, перед тим, як ти зробив перший крок, то це просто не описати словами. Тому, що я вам хочу сказати найголовніше, те, що, знаєте, от нам кажуть, ти спочатку зробив, а потім подумав. І з іншої сторони, це дуже круто. І більшість людей загалом так роблять, загалом так вчиняють по більшій мірі. Але по факту саме так треба вчиняти також в дуже правильних ситуаціях, які можуть бути на користь для тебе. І відповідно, те, що коли вам кажуть хтось, я не знаю, мати, батько, що ти спочатку зробиш, а потім думаєш, то краще це примініть в якійсь сфері. І потім ви також будете думати, відомо, що немає стовідсоткової гарантії, те, що ви припините думати, але принаймні ви будете думати трішечки менше і паралельно будете щось робити. І пам'ятайте те, що між думками вашими, обдумуванням та першим та початком є тільки один крок. І все залежить, звісно, від вас.